Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Ді, я каверденсер з Києва і просто людина, яка любить слухати кей-поп. Я вибачаюсь трошки за такий мікрофон, на жаль, іншої апаратури в мене немає, але створювати такий контент в мене з'явилось дуже велике бажання. Два роки до повномасштабного вторгнення я дуже полюбляла слухати кей-поп новини. Трошки пріоритети змінились, і мій акцент трошки змінився. Почала активно займатися каверденсом. А мене знову приголомшують ці історії, камбеки, інтриги, скандали. Я хочу чути такий контент на просторах українського Ютубу, але, на жаль, його нема. Підписуйтесь і ставте вподобайки. Будемо далі слідкувати за новинами кей-поп. Солоденька. Сьогодні в випуску буде переважно гурти чи айдоли, яких я, в принципі, знаю, скандальні новини з ними цього тижня. Це не заважай. Перша кей-поп новина, яку я побачила, хотіла обговорити, це Record Seventeen. Ви знаєте, Seventeen бекнулись двадцять четвертого квітня. Передпродажі і продажі за перший тиждень перевалили за чотири з половиною мільйони копій, що зробило їх не тільки найкасовішими виконавцями в історії кей-поп, які перевищили чотири мільйони продажів за перший тиждень, а взагалі по загальним продажам. Альбоми Seventeen після першого продажу почали знаходити в смітниках. Це не просто там один-два, це могло бути коробками, мішками, в пакетах, на бордюрах, в кафешках, в магазинах. Фандом Seventeen вони а, намагались пояснити, що не можна так... Ам... Що ти робиш? Не можна використовувати і взагалі відноситись до мерчу таким чином, а, і щоб вони були більш відповідальними. Все одно знаходились біля смітників, також на тротуарах, на вулицях, в магазинах. Просто знаходили пусті альбоми, просто альбоми без фотокартки. Розумію, що це великий бум на фотокартки, але нема в тому сенсі. Після цього фанати писали в мережах, що і це трапляється з моїм кумиром. Я хотів би, щоб компанія просто передавала, продавала фотокартки, будь ласка. Айдоли побачили, що їхні альбоми викидають, вони б не були щасливими. То взагалі, як бачите, у мене теж є альбом, але дубка кицька її закрила. Але я не уявляю, як можна просто взяти і викинути альбоми. Краще вже робити, як бачила відоси в тіктоці, як Дівчата вирізали сторінки і робили, знаєте, всякі колажі з цього. Як ви знаєте, першого травня вийшов новий альбом LE SSERAFIM Unforgiven. В перший ж день було продано мільйон двадцять чотири тисячі копій. Вони перебили рекорд. До цього був рекорд у Blackpink перший день. Тобі не можна це чіпати. Хоча і дівчатка з LE SSERAFIM побили рекорд в перший, в продажі в перший день, був невеличкий скандал з плагіатом. Деякі музичні критики звинуватили LE SSERAFIM у плагіаті стилю та звуку іспанської співачки Розалія. При цьому всьому Чивон, лідерка гурту, вона відповіла на запитання репортера щодо останніх звинувачень. Наші пісні та концепції містять наші історії та повідомлення, тому ми будемо вдячні, якщо ви вважатимете їх унікальними творіннями. Вони захищали Чивон, ну тому що ем, зазвичай айдоли не обирають, що співати. За них, за них все вирішує агентство. У них схожий жанр. Ну і що? Наступна новина – Чонгук проти е, сасенів. четвертого травня Чонгук з B T S е, повідомив Weverse, що фанати вторгаються в його приватне життя. Будь ласка, не надсилайте їжу мені додому. Я не збираюся її їсти. Я вдячний, але я добре можу їсти сам. Подбайте про свою їжу, прошу вас. Якщо ви надішлете це ще раз, я перевірю номер замовлення та вживу заходів. Тож припиніть. Фанати почали а, звинувачувати Big Hit, що вони не захищають своїх айдолів, тому що це був вже не одноразовий випадок і, ну, типу, альо, альо, ви могли б хоч щось вже робити, та вони такі мільйони вам заробляють. Дуже важка для мене тема. Я до кінця просто сподівалася, що це буде не скоро, але KAI іде в армію. третього травня S M Entertainment, горе лукове, випустили таку заяву. KAI готувався до повернення ЕКСО, заплановане на цей рік, але через нещодавні зміни в правилах військово-кадрової адміністрації він збирається увійти до армійського навчального центру новобранців одинадцятого травня, де він отримає базову військову підготовку, а потім служитиме працівником громадської служби. В той же день KAI перед тим, як е, йти на тренування, вийшов в етер, якщо, якщо я не помиляюсь, то було в Інстаграмі, зі словами «Я йду в армію», він плакав, був дуже-дуже розчулений, розстроєний, тому що не тому, що він іде в армію, а тому, що він підготував дуже багато контенту. Як мінімум, не так давно вийшов його третій соло-альбом «Ровер». В цьому році нам обіцяли повернення і Супер М, і ЕКСО. Получається, це все буде без Кая.
Я, як та людина, яка прийшла до кей-поп через EXO, дуже-дуже розстроєна, тому що яка мій біас, мій ульт. І просто я дуже чекала, коли повернеться Бекхьон, і вони знову своїм складом е- заспівають, тому що я дуже люблю їх останній альбом Don't Fight the Feeling, дуже сильно. Військова кадрова адміністрація побачила новини і саму заяву від ес ем Entertainment. А що вони кажуть? Як правило, ті, хто отримав повістку про військову службу, можуть подати запит на перенесення дати свого призову загалом п'ять разів протягом двох років після отримання повістки. Є багато причин, які прийняті для запиту на відстрочку, включаючи різне, але цю причину можна використати лише двічі як частину з п'яти загальних дозволених запитів. Таким чином, представник зазнав, що KAI уже використав усі п'ять запитів на відстрочку і тому немає іншого вибору, окрім як записатися на дату, вказану в його повістці, якщо він планує дотримуватись закону. ес ем набрехали, що щось а, змінилось в самої військової кадрової адміністрації. Після цієї заяви фанати, ну як завжди, що правильно і вони і роблять, вони розкритикували за брехню проти військового бюро. ес ем Entertainment оголосили, що буде фан-зустріч з Каєм, яка відбудеться, до речі, дев'ятого травня. Я знімаю це все восьмого.
겁이 나서 시작조차 안 해봤다면 그댄 투덜대지 마라 좀.
Значить, завтра по корейському часу в сім по ка ес те є двадцять чотири Live Hall у Сеулі. Господи, кей ес ті, якщо я не помиляюсь, це сам канал, а оце є двадцять чотири Live Hall, це якесь місце. Обмежено, тому захід буде безкоштовним. Буде трансляції фан-зустрічі з Каєм на каналі EXO. Будемо чекати тебе, Чонінка. Далі, Джон Хун, member xikers, отримав серйозну травму коліна а, і піде на тимчасовий rest. п'ятого травня це сказали кей к'ю Entertainment. Цитую. Привіт, це кей к'ю Entertainment. Ми хотіли б повідомити вас про майбутню діяльність члена xikers Чонхун. Нещодавно Чонхун відчув біль у коліні під час виконання своїх розкладів і відвідав лікаря-спеціаліста для ретельного обстеження. За результатами обстеження Чонхуна діагностовано розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Де воно, я не знаю, але звучить не дуже приємно. Медичний персонал повідомив, що йому потрібна операція. І кей к'ю Entertainment сказали, що вони, коли Чонхун захоче і буде готовий повертатися, вони Ем, об'явять це, там попросили вибачення у фанатів. Ну, в принципі, тут не здивуюсь, тому що ви бачили їх хореографії. То якась жопа, чесно кажучи, тому що я бачила, я не хочу таке танцювати, як каверденсер. Ну, як, може бути, і хочу, але це якась дупа яка, ну, чесно, тому що я, ну, не здивована, що у нього щось з коліном. Дуже цікава <laughs> історія з Shawolем і ес ем, що вийшло. А скоро буде юве-, ювілей у SHINee, а, плюс поверта-, повернувся Тимін. Це, ну, робить фан-зустріч SHINee з фанатами. Shawol залишились не в захваті від місця проведення, тому що місце дуже маленьке, жахливе, що там якась колона по центрі, нічого не буде видно. Стільці, які не піднімаються, за цього не всі Shawol побачать SHINee, не зможуть з ними поспілкуватися. Білети на цю зустріч однаково на будь-якому рівні. Мається на увазі, що перший там ряд прям біля в SHINee, що саме дальній, дев'яносто дев'ять тисяч вон. Це б-, приблизно на наші гроші дві вісімсот за білет. Kintex сім Hall сказали, що вони не будуть повертати гроші, якщо вони захочуть забрати їх. другого травня ес ем уже вибачилась перед Shawolами і сказали, що поч-, почекайте трохи, ми змінимо місце зустрічі. четвертого травня ес ем змінили на Jamsil Arena у Сеулі. Е, вони зробили не один, а два дні фан-зустрічі. Крім того, для фанатів, які не зможуть бути присутніми особисто, другий вечір фан-зустрічі транслюватиметься онлайн через Beyond Live. Травень – це просто кладязь і зо-, золотий місяць для камбеків. То AESPA, вони, до речі, в них вийшла пісня. Це був фіт з Невіс, Нейвіс, я не знаю, як правильно. Такий невеличкий скандал, але я більше ап-, апдейту цієї новини не бачила. Нін-Нін в Bubble запитала фанів, як пісня Welcome to my world фіт з Невісом. І вона сказала таку тему, як пісня. Це мій стиль. Не знаю, чи ви чи всі чули, але ця пісня була не наша. Це був сольний дебют Невіс. Ми забажали її, щойно почули, тож ми його вкрали. Невіс, вибач, наступного разу дебютуй сольно. Це віртуальний персонаж, бо ця пісня Welcome to my world, це повинна бути сольна пісня Невіс. Як вам така новина? Невеличкий скандал був з Даніелою із NewJeans. Виходить ремейк «Русалочки». Всім сподобалися звуки, да, озвучки, окрім головної героїні Аріель. Дуже була негативна реакція на Даніелу в трейлері «Русалоньки».
Як а, пояснювала стаття, з того, що Даніела сама із Австралії, в неї дуже погана вимова корейської мови. Написано, що Дісней Корея ще не дала точної відповіді, чому вони взяли Даніелу. Та яка вам різниця, захотіли, взяли. Господи, чесно кажучи, я не можу. Крінж. Давайте зробимо рубрику крінж. Нещодавно е, з'явилася дитина на сцені концерту NMIXX. Це просто, ну, чисто для мене, я дивилася це з таким обличчям, типу, що? Як виявилось, це не вперше. Під час виступу в море Тетр стався малоімовірний інцидент. Дитина проповзла і виповзала на сцену, побачивши дитину, Кюджин підняла дитину та майже одразу передала її батькам. Типу, крім того, вона також нагадала батькам про безпеку їх дитини. У мене кицька просто в кімнату. Цей же малюк був на концерті Stray Kids. Я взагалі, чесно кажучи, не розумію, навіщо брати дітей з собою на концерти. Часто на фестивалі Atlas Weekend, і я не розуміла тих батьків, які з собою брали дітей. Ну, по-перше, мало того, що там дуже гучна музика. Там же всі обкурені, там дуже багато людей, всі або п'яні, особливо ввечері. А я вам кажу, як людина, яка працювала там до там, пізньої, пізньої ранку, пізньої ночі, батьки з дітьми. Я не розуміла цього приколу, але таке було. Нещодавно була дуже неприємна новина з приводу TXT. На жаль, не було ніякого апдейту. TXT стала офіційним амбасадором цього бренду косметики і звернулися до російських користувачів російською мовою. Нахріна? Я не можу навіть нічого ніякого вам, ну, тому що це, ну... А нещодавно HYBE відхилив прохання Лі Сумана. Хто не знає, Лі Суман – це м, засновник ес ем Entertainment. Нещодавно він продав свої акції HYBE, а, таким чином а, посприявши ем, зливання і поглинання Хайбом ес ем Entertainment. Лі Суман продав свої акції HYBE, підписавши договір, що йому не можна бути конкурентом HYBE декілька, ну, декілька років, так розумію, певний час. Він таки просить, щоб вони... Він просить, щоб вони відмінили е, цей, цю умову, на що HYBE сказав, да нафіг. Лі Суман мав за ідею, що, типу, якщо HYBE продається акції, то, типу, і договор не є дійсним, але відмова від придбання не має нічого спільного з контрактом з Лі Суман. Так що Лі Суман не зможе поки створювати компанії, лейбли. В принципі, добре, тому що не дуже сильно мучили всіх айдолів, тому ура.
Раз ви додивились до цього моменту, я сподіваюся, вам було цікаво і вас не дратувало цей мікрофончик. Періодично ще випускаються влоги з каверів. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось. Я, чесно кажучи, переймаюсь. Тиждень був надзвичайно а, насиченим. Я боялася щось пропустити, тому хотілося розповісти більше. Буду старатися вести новини краще. Якщо щось вам не подобається, будь ласка, напишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я змінила. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові кей-поп новини українською мовою. Всіх люблю, цілую. До нових зустрічей!